Всім доброго ранку! Сьогодні у нас 25 липня і вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні у нас проходить збір врожаю томатів. Вже вивозимо на ринок. Томати в цьому році є, рясно зав'язали. Ось це у відкритому ґрунті, не накриті в мене томати. Врожай мені подобається. Ось це жовті тут є. Але догляд за ними дуже такий насичений в мене був, тому що була і спека дуже сильна, тому я їх обробляла мегафолом, бо дуже-дуже сохли. Тут вони не накриті, їм трішечки дісталося, трішечки воно залишила бур'янцю, щоб він прикривав. Це у нас санька томату, тут є високорослі. Ось великоплідні достигають. Ось така наповнюваність куща. Це середній томат. Ось іще наповнюваність. Гадаю, в цьому році все буде добре у мене з томатами, бо в тому році була страшна фітофтора, що я тільки не робила, але нічого не допомагало. В цьому році, гадаю, все буде добре. Також консервую багато томатів, роблю кетчуп, щоб потім була змога відправити хлопцям на фронт через мого чоловіка. Тому посаджено багато в мене їх, десь близько десь 1500 кущів. Тож буду їм закривати смаколики.
Ось наповнюваність куща. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тут ще є. Помідор гарний, є великий, є маленький, кому яке подобається. Ось я вже почала збирати. Тут є томат Санька. Ось він, отакий він невеличкий, якраз для консервування. У 3-літрову банку накидав та й закрив. Він добре влазить і дуже рясно плодоносить. До 20 плодів на одному кущі. Ось такий більший це томат Балада. Він теж дуже мені подобається. А ось отут окремо я збираю чері, бо чері дуже ніжне і воно давиться. Тому окремо. Це в мене інший балаган з помідорами. Тут в мене трішечки вони ось закриті. Тут в основному високорослі та великоплідні томати. Такі як Сержант Пеппер. Ось він ще не достиг. Ось о, теж Сержант Пеппер. Ось вид його, він буде чорні в нього будуть плечики. Дуже смачний томат, великий росте. Теж воно нав'язав. Це жовтоплодні томати, хурма. Ось черіки, як вони зростають, отакими китицями гарними. Черіків багато в цьому році в мене. Це теж високорослі томати, але я їх саме тут не підв'язую, бо дуже тоді потрібно багато кільць, та потім вони печуться при такому сонці, як в цьому році було. Зараз вам покажу томат гібрид Діно, але він того вартий. Ось оце кущ, це Діно. У нього наповнюваність до 8, Ми томатів на одній гілці, а гілок багато. Тобто я рахувала десь, ось це сливка отака, такого розміру, але в неї, воно, бачите, скільки томатів вона нав'язала. Це один кущ. Ось. Я рахувала, що на цьому кущі десь приблизно, отут ще зелені, 62 томати. Тобто він у мене сформований був у 4 стебла. Ось. Мені подобається цей томат. Точніше, гібрид. Це гібрид. Ось іще отакі великоплідні. Ці я підв'язала, бо дуже ломився кущ. Це в нас Хомстед, томат американської селекції. Виростає до 500-600 грам. Дуже смачний, дуже солодкий. Це не гібрид, це сорт. З нього можна збирати своє насіння та вирощувати. Теж він високорослий, ось, але не дуже. Десь до 1,20 м він росте. І ось останній балаган з томатами. Тут є і огірки, два рядочки, і томати. Накриті затіняючою сіткою. Тут теж вже спілі. Це Діно гібрид. Це Хомстед великоплідний, червоний. Тут теж трішечки залишила бур'янцю. Ось така наповнюваність кущів. Це Санька. Це жовтоплідний хурма. Моя улюблена, дуже смачний томат. Теж це сорт, можна збирати насіння. Ось розовоплідний томат Хепінет. Мені подобається, теж дуже смачний. І далі в'яже плоди. Тобто в цьому році в мене з томатів такі великі, великі хащі, можна так сказати. Ось томати. Ось. Так що томати почалися.
Збираємо на ринок, будемо продавати, вже самі споживаємо. Дуже смачні. Ось томат розовоплідний Зінуля. Теж сорт. Теж великий, воно такий вон. Можна збирати насіння. Ось розовоплідне бичаче серце. Теж сорт. Я в цьому році мало садила гібридів, більше брала сортів. Я розумію, що вони важче у вирощуванні, тому що хворіють дуже фітофторою, але вони смачні. Вони соковиті і дуже-дуже солодкі, мені дуже подобаються. Тому буду збирати насіння сортові, собі залишати на наступний рік. Ось теж високорослий і великоплідні. Ось. Мені подобаються. Ось іще томат Зінуля. Теж великоплідний, рожевий буде. Тут сливка. Ось взагалі ще серпень місяць. Можливо, у нас буде і вересень теплий, можливо, але все може бути. То ще поплодоносять. Ось такі. Ось Санька. Маленький кущ, компактний, до 70 сантиметрів. Теж сорт, можна збирати насіння. Ранній. Це я вже одну китицю внизу обірвала і дуже-дуже рясний, за що я й кажу. Мені подобається, що він малий, не треба підв'язувати і рясно вродить. Зараз я ось відійду. Ось, бачите, на ньому дуже багато плодів. Тож, зараз зберу врожай та покажу вам, скільки всього зібрала. І будемо збиратися на ринок. Ось я зробила виборку томатів.
Зібрала велике 10-літрове відерце та 2 по 5. Чері 5 літрів та ще такі великі. Цей томат мені дуже подобається. Саджала перший раз взагалі. Це зінуля, великий, дуже солодкий. Це сортовий, теж можна збирати насіння. Це Хомстед. Тож, поки що це все, що зібрала. Там ще є, але, на жаль, у нас машина знаходиться в неробочому стані, тому прийдеться це все нести у руках. Машина ще давно зламалася, перед тим, як чоловіка забрали на фронт. Не один він ще їздив, питався її полагодити, але ні один електрик не береться. Каже, що десь там проводка, так вона і стоїть. Тому поки що це все, так, щоб я могла унести та продати. Буду потрішечки ось так, але це теж копійка. Всім дякую за увагу. Буду далі знімати, показувати, як врожай інших культур у мене вродив. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, робіть репост цього відео. Це для мене дуже важливо. Дякую хлопцям, що нас захищають. Мирного неба. Всі, хто не байдужий, може долучитися до збору для хлопців продуктів харчування. Картку залишаю під відео. Всі чеки та посилки, які я буду відправляти хлопцям на передову з харчуванням, буду робити відеозвіт. Чоловік потім відписується мені, що отримали, фотографуються. Тому, хто хоче долучитися, прошу, донатьте. Кожна гривня наближає нас до перемоги. Зараз вони знаходяться на Донецькому напрямку. Там дуже важка ситуація, дуже напружені бої і в Покровську, і рядом там у селищах, тому підвозу продуктів там немає. Тому якось наші кидають їм з дрону, командування отримує ці посилки, або коли чоловік не на позиції, то він сам отримує в селищах, де Поки що немає бойових дій, але вони дуже знаходяться близько. Там ще працюють Укрпошта. Нова пошта там не працює, Укрпошта працює. Тому, хто хоче, долучайтеся, всім буду вдячна. Я також зі своєї сторони стараюся їм допомогти, бо це всі наші хлопці, не зважаючи чоловік, він мені не чоловік, вони всі виборюють нашу свободу. Тому прошу, ось таке відео, ось такі томати їду продавати на ринок і так само буду закупляти на оптовому ринку мівіну. Ящиками я закупляю, або як там є, та відправляю. Тож, всім мирного неба, гарного дня, перемоги нам і нашій Україні.